Добрий день, друзі! Мене звати Іващенко Альона Віталіївна, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим можна замінити корисні копалини. Але спочатку давайте повторимо минулий матеріал. Зараз на ваших екранах з'являються питання для самостійного опрацювання. Будь ласка, натисніть паузу та ознайомтесь з ними. Мені дуже подобається, як ми з вами почали сьогодні працювати. А тепер давайте поговоримо про головне. Енергія потрібна нам постійно. Щоб ми могли говорити по телефону, дивитися фільм по телевізору, грати на комп'ютері та просто не сидіти вдома в темряві. Для цього потрібно дуже багато енергії, і люди добувають її різними способами. Одним з найдавніших джерел електроенергії є рухома вода. Люди здавна замислювалися над тим, як змусити річки працювати. Уже в давнину в Єгипті, Китаї, Індії водяні колеса піднімали на поля воду. Енергію рухомої води, що обертає водяне колесо, використовували для розмелювання зерна, розпилювання деревини і виробництва тканини. Найбільш поширеним способом отримання електроенергії на сьогодні є використання ГЕС, тобто гідроелектростанцій. На річці встановлюються турбіни, тобто двигуни, що обертаються потоками рухомої води. Будь ласка, подивіться на свої екрани, у вас є будова гідроелектростанції. Також електроенергію виробляють на теплоелектростанціях, тобто ТЕС, з використанням величезної кількості паливних корисних копалин. Але це, на жаль, не відновлювальні природні ресурси, яких вистачить лише на кілька десятків років. До того ж, під час згорання палива утворюються шкідливі речовини, що негативно впливають на навколишнє середовище. Можливо, ви бачили, як з великих труб іде чорний дим, який забруднює природу. Тому вчені почали шукати нові джерела енергії. Найголовнішим джерелом енергії на Землі є сонце. Без сонячного тепла та світла життя на Землі було б неможливе. Давайте з вами пригадаємо. Кам'яне вугілля, нафта й газ утворилися з решток давніх організмів, тому енергія, що зберігається в них, також є енергією сонця. Саме вона й вивільняється під час горіння паливних корисних копалин. Сонячну енергію можна використовувати безпосередньо, не вирубуючи лісів і не видобуваючи корисних копалин. Нині сонячні батареї стають дедалі популярнішими на виробництві та в побуті. А чи знаєте ви, що основним недоліком сонячної енергії є те, що вона не накопичується у хмарні дні та недоступна в нічний час? Однак з появою на небі сонця поновлюється. Отож сонячна енергія належить до відновлювальної енергії. Енергія сонця не забруднює навколишнє середовище, не виділяє шкідливих речовин, сонячні батареї довговічні. Зараз у вас на екранах з'явився малюнок, на якому зображено, які ж є відновлювальні джерела енергії. Подивіться, будь ласка, до відновлювальних ми відносимо це вітрова енергія, сонячна енергія, атомна енергія, гідроелектрична енергія, енергія біомаси та геотермальна енергія Землі.
Ще з давніх давен, спостерігаючи за руйнівною силою ураганів, людина замислилася над тим, як можна використати енергію вітру для власних потреб. На певному етапі розвитку технологій стала можливою побудова вітроелектростанцій. Їх споруджували у важкодоступних місцях, куди було незручно передавати струм із звичайних електростанцій. У 1937 році у Криму була побудована найбільша на той час у світі вітрова електростанція. Нині у світі працює понад 30 тисяч вітроустановок.
Енергія вітру дуже потужна, її можна отримувати, не забруднюючи довкілля. Але вітер має істотні недоліки. Він часто змінює напрямок, іноді вщухає навіть у найбільш вітряних районах земної кулі, а іноді сягає такої сили, що ламає вітряки. Вітроелектростанції завдають шкоди птахам, якщо розташовані на шляху їхніх масових перельотів і в місцях гніздування.
А тепер я пропоную вам трохи поміркувати. Подумайте, будь ласка, чому енергію з відновлювальних джерел ще називають зеленою енергією? А тепер, будь ласка, послухайте дуже цікавий факт. Чи знаєте ви, що найвідомішим приладом, що працює на сонячних батареях, являється калькулятор?
Підсумуючи, можна сказати, що сонце, вода та вітер – це відновлювальні джерела енергії на Землі. Енергія з відновлювальних джерел не забруднює навколишнє середовище. В Україні працюють сонячні і вітрові електростанції.
Ми сьогодні з вами дуже плідно попрацювали, дізналися, чим можна замінити корисні копалини. Я бажаю вам гарного дня, успіхів, до побачення!